Ви дивитесь "Ранок вдома". З вами сьогодні проводимо ми, Костянтин Октябрський.
Та Лілія Ребрик. Нагадаємо, всі наші сюжети, інтерв'ю або ж рецепти від Чаби Бакоша ви завжди можете знайти на сторінках "Ранку вдома" в соцмережах. Радіємо вашим підпискам, вподобайкам і коментарям.
Ну а наш етер продовжує історія дружини військового. Він у полоні більш як рік, та вона все одно чекає, шукає і не втрачає надії.
Анастасія Ємельяненко, дружина артиста оркестру 12-ї бригади Національної гвардії України. Її чоловік Юрій у полоні вже більше року. Обидвоє навчалися у Донецькому музичному училищі, там і познайомилися. У 2014-му, коли Росія почала війну на Донбасі, продовжили навчання у Херсоні. Потім Юрія запросили працювати в Маріуполь, спочатку в оркестр МВС, згодом у Нацгвардію. Повномасштабна війна застала подружжя в місті на узбережжі Азовського моря.
Війна – це в першу чергу страх. Але якщо особисто казати про свій досвід, то вдруге вже не так страшно, <laughs> тому що ти вже перший раз зіткнувся з цією ситуацією. 25 числа він приїхав забрати там деякі речі, тому що вони змінювали місце дислокації. Як їм сказали, можете з'їздити попрощатись, тому що всім сказали, що вони не повернуться. Всі розуміли, що місто в оточенні.
Чоловік просив дружину виїхати, проте Анастасії це вдалося лише 21 березня. Юрій тоді перебував на Азовсталі.
Один раз я його бачила по відеозв'язку 12 квітня минулого року. Я розуміла, що він на заводі, тобто розуміла, що десь там в якомусь певному приміщенні, чула, як їх бомблять. Тобто, навіть знаходячись десь в бункерах, ну це все одно сотрясалося абсолютно все.
Анастасія розповідає, Юрій з артистами оркестру допомагали тим, хто разом з ними опинився в оточенні ворога.
Так як він оркестрант, ну вони переважно займались питаннями такого більш гуманітарного забезпечення інших, да? Тобто вони займались там тим, що вони шукали там їжу на складах, знаходили якусь воду, якщо вона залишалась.
Анастасія дізналася, що чоловік в полоні від представників військової частини, де той служив. Юрій потрапив в колонію в Оленівці, що на Донеччині.
Довгий час перебував в Оленівці. Хлопці, яких було звільнено, вони мені сказали, що все літо минуле він їздив на ексгумацію тіл в Маріуполі, тому що в нього, на щастя, не було поранень, і він достатньо Такий фізично сильний. От, і там не питали, хочеш ти чи ні.
Востаннє звістку про чоловіка Анастасія отримала у січні цього року. Вона дізналася, що Юрія незаконно утримують на території Росії.
В кінці січня мені прийшов від нього лист, але він був написаний 2 листопада 22 року. І по цьому листу я змогла вже зрозуміти, де перебуває мій чоловік. Він написав, що я живий, здоровий, ну, скільки це можливо, що я не голодний, що всіх дуже люблю, дуже скучу за всіма і сподіваюся, що скоро повернусь.
Анастасія не сидить, склавши руки. Питання звільнення чоловіка та інших військовополонених артистів оркестру піднімає на міжнародних майданчиках Європи, аби світ дізнався про воєнні злочини, які чинить країна-агресорка Росія, і сприяв звільненню українців з полону.